Доброго дня, друзі та гості каналу. Оце так, бачите, аж коли я до вас вийшла, аж в обід. Даже вже два часа, вже можна сказати, з обіду. Понеділок у мене начався так, як сказати вам, весь в заботах, весь в хлопотах. Тому що вчора вигорала город. Сьогодні мені попався чоловік один, який мотоблоком зробив ділянку під часник. Це вже душу радує. Сіла, натеребила часнику. Відео для вас почала знімати одним телефоном. На ньому ціла біда якась, закінчується пам'ять. Я видаляла, видаляла. Я не знаю, що там видаляти. І мало пам'яті все, мало пам'яті все. Тут я нагадую, є у мене другий телефон. Пробую знімати на другий телефон. Тут хуже, хуже качество, але виход з положення треба шукати. Натеребила ось я часничку. Отак. І знаєте, цей отакий мілкий. Е, Це я його просто здала краще, а цей лишилось, бо такі вже навіть не приймали. А отакий в мене є кращий. Отакий в мене є кращий часник. Але він весь м'який, весь м'який. Я вже викинула його скільки, одним словом, з нього толку мало. Трішки так почистила кращого. Таке є, є гарний. А це перебираю міленькі. Але що ж, друзі, перебирати? Перебирати це таке, це ж не вересень ще місяць, а це вже середина листопада. Оце трішки наперебирала, начистила, взяла сапу і йду, зараз буду пороти радочки. То, що е, начистила, отей зараз я висаджу. Буде час, буду ще дочищати і буду ще досаджувати. Побачу. Я ж його не планую дуже багато садити. Думаю, так, хоча б радочка три. Побачимо. Не так все просто. Мотузочок натягнула. Отут так мені город зроблений. Гарно, тому що там таке, там так, так. Я б руки урвала, щоб оту рилю отут я розбивала всю вручну.
Посадила я цих три радки. Боже, як важко пороти радки, як мокро, як я хожу затолочую, це просто жесть. Це просто жесть. Ще в таку пору я не садила і такою мокротою. Але думала більше, все, хватить, хватить. Пропорола ще один радочок. І є в мене ж ось таке ще щастя, бачите? Такі гарні зубці, гарне коріння. Думаю, а ну попробувати його впхати в цей радочок. А ну ви мені скажіть, чи хтось садив, чи хтось таке пробував садити. Ну, можливо, у когось таке було, що збоку там біля цих, біля клубніки ріс такий кущ часнику. Я ж тоді садила хризантеми і викопала. І він стоїть, той корч стоїть, просто стоїть, і все. І йому нічого не робиться. Тільки, дивіться, зеленіє собі гарно і все. Я розібрала на зубці, ще й не весь розібрала. Та й думаю спробувати посадити. Це буде четвертий радочок такий, буду бачити на весну, що з нього, що з нього буде получатися. І ще хочу посіяти сіянець. Я зібрала з часнику. Зібрала, друзі, сіянець зимового часнику, якийсь двох видів. Якийсь один крупніший і один якийсь дуже мілесенький такий сіянець. Один такий гарно сиренєвий, фіолетовий навіть, а другий такий якийсь розововатий. Ну, хочу спробувати посіяти сіянець, тому що я бачу, насіння погане, вивелося. Часник, який якоїсь, мабуть, заражений хворобою. Мабуть, треба було сипати якусь триходерму, щоб ґрунт обеззаражити, чи що, я не знаю. Що робити, а ну мені посовітуйте, можливо, весною щось можна зробити. Мабуть, чимось треба буде її ранньою весною обробляти. Ну, такі справи. Втомилася, ви знаєте, поки, поки продовбала я ці радочки, спина мокра. І жилетку не скидаю, бо обвіє. Та й ще й не дай Бог захворіти, мені це точно не треба. Так що, друзі, працюю далі. Казала двох видів, нема другого виду. Тільки оцей такий крупненький є. А той міленький не знаю. Можливо, де була на дворі, лишила, може кури були, перевернули, склювали. Ну, нема. Нема, то нема. Сію оцей такий крупненький. Не знаю, якого це сорту. Були на городі стрілки, зібрала та й посію.
Єлі продовбала такий радочок, не глибокий зовсім. Дуже важко, ну дуже важко. Не знаю навіть, щоб його хватило на весь радочок. Як це я буду його загусто сіяти? Видно, просію рідше, а потім, якщо докидаю, докидаю, ну я ще одного радка пороти не буду. <laughs> Ледерка, да? Ледерка, капець. Дуже важко. Що там казати? Скидаю в один, в один, воно ж сіється, як ця, як сіянка чернушка. Але кажуть, що рідше та й буде краще. Краще буде, однозубка буде краще. Її ще ж треба тоді весною пантрувати, не весною, а влітку. У мене хвощ, от тоді мені важка пора. Ну, не буду пороти, не буду ще одного точно. Густенько і одного радка мені вистачить. Все ж таки весною земля перемерзає. Та й набагато легше на руки. А зараз, да, знаєте, коли був чоловік, та й воно це ж не відчувалося. Міша треба, та й Міша треба. Міша взяв сапу в руки та й пішов працювати. А Люда, хазяйка, потикала, потикала, загорнула. Та й краса. То що ж зробити, як кажуть, за хорошим чоловіком і жінка хазяйка. Це не дурне, не дурно говорилась така є поговорка. Але, можливо, коли не завжди розуміємо, думаєш, та десь колись щось посварилися, щось не то, якісь негаразди. Є ж всякі мислі приходять. Як хороші, так і погані. А коли отак, ти думаєш, да, були времена. Гляньте, ще й лишилось. Нічого, зараз я пройду, густенько його висію, просію і все. Е, братва, я що, до вас насіяла? Ану марш, марш звідси, подиви, подиви, клювали. Жах. Нічого. Є чим досіяти. Ще й добре густенько. Ой.
Так цей мотузочок переносю на край, щоб бачити тоді, де край. І починаю загортати. Я вже два загорнула. Ну, загортати це проще. Нозями, нозями і пішла. Це не пороти, радки, ні. В мокрій землі. Да. Що я робила цілий день? Цілий день біля городу. То трактора шукала, то город робив, була коло нього. Ну, в общем, друзі, оце таке в мене сьогодні відео. Чую, Белочка, Белочка поплакує, але я її сьогодні їздила до мами, мама обрізала малину. Боже, і я, вона ж її цих смаколиків назбирала. Я її принесла, повне натолочене відро тих пагінчиків поверху з листочками. Але смаколика ще не давала. Висівочок ще не давала. Вже думаю, зараз я допрацюю це все. Ой, перекласти тут. Диви, подиви кури. Ну подиви кури. Гиша! Айша! Айша! Гайда, гайда, гайда відси, гайда. Ви що, по дві яйці в день несете, що вам треба часник клювати? Гайда, гайда, гайда. Часник їм. Звісно, сіянець міленький, а вони лише покльовують собі. Загорнула. Та й хочу сказати, що в мене тут є участок роботи. Ось останній радок. Тут ось тракторист не взяв. Широко від часнику і до цих хризантемів широко. Треба мені тут прибрати. Є ще в мене участок роботи цей. І є в мене тюльпани, які ще треба висадити. І висадити тюльпани. Це, мабуть, ну, в ближайші дні. Не скажу, що завтра, бо не знаю, що має бути завтра. Всі чекають мене вечеряти. Птиця чекає. Гайда. Гайда вечеряйте. Белочка, бідна, бекає. О, накінець-то черга дійшла до білочки. Думає, що таке за мене? Прочті забули, лакомінки не дають. Балуся, вибач. Так вийшло сьогодні. Але лакомінку ти обов'язково получиш.
Є у мене ще для Беллочки такий букет, то я її пасти не пожену. То малина була зранку від мами, а це від мене ожина. О, Белочка. О. Смакотінь така, смакотінь така. Ой, Боже. Миле створіння. Та, друзі, я сьогодні втомилася, це точно. Цілий день десь на дворі, на дворі, на дворі. Як не то, то то. Фух. Знаєте, напевно, в селі нема тоді роботи, коли снігом все завіє. Сніг відкидали та й в хаті. А оце поки оце так, там десь підграбати, там десь ще, там десь підкопати, там ще ще досадити. І так по кругу, по кругу. Я ж говорю, поки не завіє снігом. Ну що ж, друзі, гарного всім вечора, тихої ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.